Стався до всього зі скепсисом. Так про свою професію говорить відомий карикатурист Олег Смаль, художник, який за двадцять п'ять років опублікував більше п'ятнадцяти тисяч своїх робіт. Він розповість про те сьогодні, чому в Україні карикатура, на жаль, помирає. Залишайтесь з нами, це «Культурна країна». Мене звати Володимир Волошин. Олег, день добрий.
Доброго дня.
Вітаємо вас сьогодні в нашій студії.
Ну, ну ви, ви зразу так з, з печалі такої почали.
З печалі. Ну, е, нам...
Ну, судячи по, по цифрі, яку ви назвали, що п'ятнадцять тисяч, це не тому, що я так кожен день підраховую там на калькуляторі, я просто так
Так. Приблизно визначили.
середньоарифметично вираховую, що я працюю кожен день, останні там двадцять п'ять років, інколи по кілька робіт в день, і так приблизно виходить.
Угу.
Так що я, судячи по результатах, все-таки смерть така, скоріше агонія.
Архітектор, карикатурист, журналіст. Олеже, е, от такий широкий спектр вашої діяльності. Ви всі свої погляди на життя, е, журналістські якісь ті чи інші дослідження також перетворюєте в карикатуру.
Я можу навіть пояснити, чому архітектор і став карикатуристом.
Так, будь ласка.
Ну, коли я обирав свою професію, так ще, так, в дитинстві, в школі, я думав, чи то піти в журналістику, чи то піти в архітектуру.
Угу.
І мені батько сказав: сину, якщо ти закінчиш архітектурний факультет і тобі захочеться бути журналістом, будь ласка. А навпаки, ну дійсно, журналістові кидатись в архітектуру важко, архітекторові в журналістику не так складно, хоч теж нелегко. Чому став карикатуристом, ще й політичним таким? Ну, немає такої професії, ну, реально не, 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 не існує, ніде не вчать.
Угу. Дуже мало сатиричних видань в Україні зараз.
Ну, можна вважати, що приблизно нуль.
Приблизно нуль.
Приблизно нуль. Ну, з моєї точки зору, що
От. Чи можна говорити про те, що карикатура дійсно вмирає в нашій країні? Бо я, йдучи вулицею того чи іншого міста, прогулюючись вулицями Львова, мого рідного Тернополя, дуже бачив багато художників, які дійсно малюють карикатури на людей. О.
ну, це, можливо, у нас все називають карикатури, хоч це така собі диверсифікація жанру. Є карикатура така собі, весела, побутова.
Так.
Ну, приблизно там, чоловік із відрядження повертається, це вже, вже смішно.
Угу.
Є карикатура політична, яка зачіпає такі глобальні проблеми кожного дня, зачіпаючи персон.
От ми бачимо одну з ваших робіт зараз.
Ну, так. Я можу навіть про цю роботу відразу сказати, вона досить давня, десь, здається, дві тисячі сьомого року. І на одній виставці до цієї роботи підійшла сім'я і там тримали дівчинку маленьку на руках, така зовсім ще маленька. Дівчинка подивилась і сказала: «Дяді холодно». Ну, от воно, в принципі, так суть передала. <laughs>
Дяді холодно, голодно, і вже на той час було страшно трохи одному з них, та й двом.
Та, та, так, так, дядя вже ліз під крило.
А в себе на сторінці ви написали, що жодне українське друковане видання не публікує вашу політичну карикатуру.
Ну, чим це? Ну, можливо, це зв'язано із таким, ну, загальносвітовим вимиранням преси. Але, ну, як в свого часу говорили, що коли з'явиться телебачення, то театр помре, це не зовсім так.
Угу.
Преса, звичайно, є. Чому не друкують? Ну, це запитання, мабуть, до видавців все-таки більш ніж до мене, тому що я все-таки багато років пропрацював в різних виданнях, і репутація, здається, така.
Яка?
Яка? Ну, немає кумирів, це, мабуть, заважає.
Кажіть.
Але mm-hmm. в той же час, ну, досить акуратний у виконанні роботи. Тобто, якщо ти працюєш в щоденній газеті, наприклад, ти знаєш, що кожного дня ти маєш здати номер, і в мене
Ну, з дев'яносто шостого року ваші карикатури були візитівкою газети «Дзеркало тижня».
дзеркало тижня.
От, дуже багато карикатур там з'являлося.
Тижня. Так.
Зараз де ваші карикатури взагалі з'являються десь? Політичного напрямку?
Ну, інколи з'являються на таких поважних ресурсах, як бі бі сі, Deutsche Welle, чи Associated Press, чи щось таке. Ну, якби це було щоденно, то я, мабуть, це на Феррарі до вас би <laughs> приїжджав би.
Угу.
Ну, на жаль, це не так часто. Більшість робіт публікується або в, в діаспорі, в пресі, або на інтернет таких інформаційних ресурсах. Друковані чомусь, чомусь ігнорують.
Якщо знайомитися зі словом карикатура ближче, вона, воно має італійське походження. Перш за все, воно означає перебільшення, так?
Так, так, так.
От, е, та перебільшувати, навантажувати, надавати більший зміст.
Ну, це те, те, що їздить і щось навантажує, яке називається автокар, має той самий корінь, що й карикатура.
Та. Та.
Тобто береться проблема, абсурдна, як правило, і вона доводиться карикатуристам до абсолютного вже абсурду.
Але е, з огляду на Шарлі, Шарлі Ебдо, ми побачили, що карикатура, як така сучасна, може і носити провокативний характер. Тому перебільшення перебільшенням, ну і воно також носить свій вплив на ті чи інші моменти життєві, політичні.
Це дуже таке болюче запитання для карикатуриста. Там, мають право чи не мають права? Мають право карикатуристи Малювати все, що вони вважають за потрібне. Тим більше в країні, яка називається Франція. Всі європейські країни мають релігію окремо. Державної релігії в жодній європейській країні немає. Так що вказувати карикатуристу, що малювати, як малювати, дуже концентрується на тому, що вони образили пророка. Ну, я не певний, що у пророка чи у Аллаха є якісь проблеми, uh-huh. крім карикатуристів. Звичайно, ні, так в світі. Але ті люди, що вирішують, що вони рука Бога, вони вирішують розбиратися з карикатуристами. Хоча карикатуристи того самого Шарлі, вони просто дзеркало ситуації.
Угу.
Ну от вони зобразили безумців, які вбивають людей тільки за те, що вони малюють. І приходять безумці, які підтверджують їх версію сумну, на жаль.
Про сумну версію і про сумні наслідки, які до яких призвели ці карикатури, ми поговоримо з Олегом вже в наступній частині нашої програми «Культурна країна». Не перемикайте. Отже, Олег Смаль, архітектор, карикатурист, журналіст, є гостем «Культурної країни». Олеже, все ж таки, оцей випадок з карикатурами Шарлі Ебдо, він має бути повчальним? Чи які висновки потрібно цього, з цього зробити? З цих подій, які відбувались тоді з Шарлі, ми зараз маємо продовження і розвиток цих подій в столиці Франції, в Парижі, дуже негативний, печальний для всього світу.
Так, я, на жаль, в мене в моєму наборі олівців, якщо їх так викладати, в мене червоний вже такий маленький.
От. Стертий.
На жаль, це я змушений.
Колір крові.
Колір крові – це, ну, якась така, ну, зовсім, здається, непоєднувані речі, карикатура і кров, але, на жаль. От і зараз от ця моя чи чергова карикатура.
А можна я на неї подивлюсь?
Так, будь, будь ласка, це про останні події в Франції.
Дякую. Франції.
Я просто, я не часто використовую текст, ну, практично ніколи не використовую текст карикатури, але тут я цей, це гасло, що вони, як правило, ці кричать, що про велич Аллаха, я просто зобразив, що у них зовсім інший Бог, а Бог у них Калашніков.
Ну, ми бачимо, прийшла смерть. Угу. Калаш Акбар написано.
Калаш, так, так.
Угу.
І чому вони, наприклад, вбивають карикатуристів і вони хочуть знищити веселі країни? Тому що терор передбачає страх. А карикатуристи, виявляється, не бояться.
Угу.
І сміються. Через те їх це страшенно дратує цих терористів.
Що ви думаєте взагалі самі, я, самі особисто про подію у Франції, чи можливо повторення таких, такої ситуації? І
Ну так, це я дуже не люблю такий журналістський штамп. Чекаємо продовження. Не треба чекати продовження, краще ніколи цього не буде.
Я намагаюся аналізувати, ну, така професія карикатуриста, карикатуриста, <laughs> я навіть, бачите, вимовити не можу, це таке складне слово.
Так.
Е, такий трошки психоаналіз. Я не можу вставати на чиюсь сторону, на чийсь бік, бути заангажованим. Я дивлюся на події. Мені здається, що дуже зараз важкий період в ісламському світі, можливо, це період реформації, такий, як Європа пройшла в часи Лютера.
Угу.
Мені так доводиться досить часто спілкуватися з людьми, бувати в, в ісламських країнах і навіть які вважаються ортодоксально ісламськими. Там дуже багато людей прекрасно усвідомлюють ситуацію. Вони бачать, що якась частина суспільства втрачає владу, для них вже немає кумирів. І вони вишукують серед молоді, зомбують, щоб якось втримати свою, можливо, таку ортодоксальну клерикальну владу.
Угу. Владу, вплив
Вплив. Звичайно, в цій ситуації використовують ці події всі нечисті на руку політики.
на свій лад. Угу.
Ну, ми це бачимо чудово, що Росія, який вона щось втратила в Україні, вона ще, виявляється, ще щось втратила і в Сирії. Тобто там такі глобальні інтереси Росії лежать, що на кожній каменюці, що анекдот.
До речі, а от в ісламському світі, в ісламських країнах є відомі карикатуристи і присутній там цей жанр?
Так, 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 часто, часто от так трошки скептично, що ортодоксальний світ, ортодоксальний світ. Можу сказати, що досить щиро і легко сприймають карикатуристів в Об'єднаних Арабських Еміратах. Пречудові карикатуристи, які, правда, інколи страждають за свою працю в Ірані. Один з найкращих, можливо, конкурсів карикатури проходить в Ірані. Мені навіть пощастило свого часу по перший конкурс в Тегерані виграти першу премію.
Взяти участь?
Це було досить давно, але тим не менше. Дуже якісні карикатуристи, сильні в Туреччині. В Туреччині є в Єгипті, є в інших країнах. Їм, можливо, важче працювати, ніж в Європі, тому що в багатьох країнах цих є державна релігія. Але можу ще розказати, що вони часто чіпають проблеми релігії навіть гостріше, ніж європейці.
Угу.
Отримують за це по своїй мудрій <laughs> голові, таких хитрих руках, але працюють.
Чи має карикатура виконувати таку провокативну роль? Чи все ж таки не потрібно цим бавитись, скажімо так?
Я вважаю, я тут часто от наводжу це порівняння, що я порівнюю карикатуру з канаркою. Чому з канаркою? Чому з цією пташечкою?
Тому що навіть до кінця двадцятого століття, от уже в зовсім цивілізовані, механізовані часи, в шахтах використовували клітку з канаркою. І якщо цій пташці ставало погано, вона втрачала свідомість, це означало, що ситуація вибухонебезпечна. Що значить, якийсь гірничий газ.
Десь є витік газу.
Так само і в суспільстві. Якщо карикатуру починають викреслювати із медіа простору, значить, це ситуація якась досить підозріла.
Простору.
Ну, я на собі тут реально відчув. Це, ну, не тільки, можливо, я, мої колеги теж, але ну, я, <clears throat> я просто регулярно, без перебоїв малюю політичну жорстку карикатуру. От в часи Януковича, якось так потихеньку, як тумблером, всі видання, з якими я співпрацював, якось з різних причин припинили зі мною співпрацю. З деяких пішов я сам, тому що нерентабельно, але от ситуація така.
Як себе зараз почуває карикатура в Україні, друзі, ми поговоримо про це вже в наступній частині нашої культурної країни. Не перемикайте, гостем студії є Олег Смаль. Але вже в третій частині все ж таки хотів би звернути увагу на ваші роботи, з якими ви прийшли до нас сьогодні. От з ними ближче познайомитись. От перша робота, ну, з однією вже ми познайомилися, з огляду на ті події, які відбувалися у Франції. От зараз в ваших руках ще декілька ваших робіт. Будь ласка, розкажіть трішки.
Ну, це,
Так.
це та, так, така собі локаль, локальність планування.
Угу. Бачимо дракона.
Так, а борються з, з його хвостом, не помічаючи, що дракон над-, загрожує набагато більше.
Угу. Нагострив не тільки хвоста.
Так.
От.
Ну, до речі, не, не забувай нашого рідного київського голову Кличка.
О, дуже актуально. У нас вибори мера відбувалися нещодавно.
І, так, ну, ну, відносно, так, так.
Це буквально свіжа ваша робота, так? Наскільки відносно, так?
Так, він же був мером і є, називається мер і його команда.
Мер і його команда. Ну, дивіться,
Колесо переднє кругле, а інші колеса.
Віталій Кличко на круглих колесах, якраз на це звернув увагу, а тут на трикутних. В, в який зміст ви вносили в ці трикутні колеса?
І, не дивлячись, що багато людей так трохи скептично відносяться до того, що Віталія Кличка там не дуже таке велике ораторське мистецтво, я вважаю, що це не основне. Абсолютно щиро вважаю, що він бажає добра Києву, що він людина досить європейська, і йому просто хотілося б це зробити. Наскільки в нього є підтримка, не знаю, сподіваюся, що йому вдасться зробити. Він людина енергійна.
Угу.
Найсвіжіші роботи от зараз у вас є, які буквально там з'явилися, ну от, декілька, декілька днів тому.
Так, зараз я поглянув, що, що, щось. Так, це робота, реакція на цей мистецький акт московського художника перед дверима еф ес бе.
Угу. еф ес бе. Він підпалив двері еф ес бе.
Так, підпалив. Я навіть так прокоментував цю карикатуру, що, виявляється, і двері в пекло можна підпалити.
Так.
Це, це
Welcome.
так, наші проблеми Верховної Ради і Євро.
Євросоюзу. Угу. Так.
Це, ну, абсолютно свіжа робота, це я для одного ресурсу малюю.
Ну, тут зрозуміло. Армреслінг такий собі своєрідний між паном Корбаном і президентом країни.
<laughs> Так, це армреслінг. Між... Так, і я намалював там по павутину, тому що я підозрюю, що ця боротьба затягнеться надовго.
Як думаєте, політики от на такі роботи як реагують? Ви зустрічалися з якимись думками, з вами спілкувались?
Реакція, на, на щастя, я сподіваюся, що все-таки на щастя, з політиками наживо я спілкуюсь досить мало. Але знаю, що, наприклад, Леонід Кравчук колись приходив на мою виставку і сприймав абсолютно нормально, безпроблемно.
Угу. Угу.
З іншими президентами трошки проблематично було, і з всіма.
Були випадки, що вам натякали, що такі роботи не потрібні, тут немає нічого смішного, от що...
Так, так, так. Я, правда, завжди, коли на моїх виставках підходять і просять, що потрібно зняти роботу з, з експозиції, я завжди так говорю, будь ласка, це, це ви кажете, от аркуш паперу, пишіть, я такий-то, такий-то, наказую художнику такому-то зняти роботу.
Угу.
Говорю, підпис. Чомусь ці люди після того зникають.
Ми зараз вас дивимося на фото, ваші роботи, які були на Євромайдані, під час Євромайдану, під час Революції Гідності.
Так, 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 це...
До речі, в той проміжок часу багато робіт створили, не пам'ятаєте?
Я що, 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 щодня виносив їх на Майдан.
Чи малювали фактично кожного дня?
На жаль, ці всі події зв'язані з конкретними, конкретними подіями, з конкретною кров'ю. Це коли перша смерть на Майдані.
Угу.
Це
Угу.
президент як Пілат, який вмиває руки кров'ю.
Угу.
Під час штурму Майдану от, виставку було повністю знищено.
Угу.
Я, на жаль, якраз на цей штурм і потрапив.
Скажіть, будь ласка, на кого можуть вплинути карикатури? На кого вони носять свій вплив? І яким вони інструментом є зараз і можуть стати?
Знаєте, я часом, як в будь-якої людини, в мене бувають періоди такі. такі. Ну, думаєш, а навіщо це все? Кому це треба? Але на Майдані, навіть коли зруйнували цю виставку, я думав, чи відновлювати виставку після цих кривавих подій, чи ні. І вирішив все-таки відновити. Буквально через кілька днів після розстрілу Майдану я відновив і бачив, що люди, яких сльози в очах, цей
Угу.
по-медицинськи, мабуть, такий посттравматичний синдром. Вони підходили і, і в якийсь момент навіть посміхалися. Можливо, це якийсь гіркий сміх, все, але коли я хотів вже зовсім демонтувати цю виставку, до мене підходило багато людей, говорили, ми приходимо тут, нам легше дихати біля цієї виставки. Тому ця виставка майже рік протрималась на Майдані. Вже не було Майдану, вже не було барикади, але виставка трималась, трималась.
Я вам дякую за те, що робите світ таким от гумористичним трішки, і що на ті чи інші події серйозного змісту, політичні, люди все ж таки і сьогодні з допомогою нашої програми можуть подивитися так от через призму гумору як такого.
Ну, то, так, так, все, все-таки треба посміхатися.
Треба посміхатися. Я вам дякую за розмову і дякую, що були гостем нашої програми, гостем програми «Культурна країна».
Дякую.
Ще раз, друзі, нагадую, що наш сайт соцкраїна крапка ком. Якщо є ті чи інші теми, навіть культурного характеру, будь ласка, пишіть про них. Ми обов'язково запрос-, запросимо ваших улюблених культурних діячів до нашої студії. Крім того, зараз на екрані ви можете побачити номер телефону для потенційних рекламодавців. Будемо раді партнерству. За традицією, гарного дня і побачимось на телеканалі «Соціальна країна».